Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про субсидії. А актуальна тема разом з Антоном Левицьким, це директор департаменту соціальної політики Інституту місцевого розвитку. Доброго дня.
Доброго дня.
Казали про те, що документи для того, щоб можна було подати на субсидію, надійдуть разом із рахунком на Ж К Х вже цього місяця. Ну, ми вже отримали рахунок на, за телефон і рахунок за квартиру. Поки що ніяких документів до нас не дійшло. І я боюся, що з нашим ЖЕКом і не, і не прийдуть. Що, що робити тоді?
Ну, насправді це не проблема. По-перше, я сьогодні, виходячи з будинку, бачив в під'їзді, в кожну ящик вже стирчали ці заяви декларації.
Угу.
Хоча, на мою думку, це дещо така передчасна дія, тому що новий механізм починає діяти з першого травня. Людям чітко не пояснили про те, що заяви і декларації вони повинні приносити у травні, тому що субсидії призначаються з місяця звернення. Якщо люди зараз прийдуть, зараз цей механізм ще не діє, він почне працювати лише через кілька тижнів.
З першого травня.
Так.
І я думаю, що у собезах, так званих, вишукуються черги для того, щоб отримати і подати ці документи на субсидії.
Угу.
Чи є інші якісь там заклади, куди можна подавати документи?
Ну, закладів немає, це тільки органи управління соціального захисту, але, ну, по-перше, це по-різному в різних містах. Тому що, наприклад, в сільській місцевості люди ці документи можуть подавати уповноваженим в сільських радах. Так? Mm-hmm. Там, де є управління соцзахисту, управління соцзахисту. Але є ще одне, про те, яке завжди з самого початку говорили, про те, що їх можна надіслати поштою.
Але треба, щоб лист був заказной, як він має.
Ну, я не думаю, рекомендований, я не, не думаю, по-перше, ну, я взагалі, я би людям рекомендував цього не робити. Якщо ви впевнені чітко, що ви все там правильно заповнили, тоді так, будь ласка, заповніть і відправте. А якщо ви чи щось для вас не зрозуміли, чи ви щось все, чи не все заповнили, це буде підставою вам відмовити. Ну, просто соцзахист може призначити субсидії лише тоді, коли там наведена вся необхідна інформація, вся передбачена цим умовами інформація.
А де можна побачити всю інформацію, яка, яку потрібно вказати у заяві, там, здається, і повинна бути лише тільки декларація.
Декларація, заява і декларація.
Все.
Так, ну, насправді, для, тут, ну, люди ж у нас різні. Просто для нормальної середньої людини освіченої там не проблема всю цю інформацію надати. Просто треба для себе всі ці дані чітко продумати, усвідомити і записати. Наприклад, ті ж дані про доходи. Тобто там Ну, по-перше, разом з декларацією є на сторінку роз'яснення. Його теж надають, там його треба уважно почитати. Тому що, наприклад, доходи треба, там є доходи за період з по, а період насправді складає дванадцять місяців попереднього календарного року, тобто з грудня, з січня по грудень. Крім того, ну, насправді є ще й винятки, але основне це саме таке.
Мгм. А доходи е, одного члена родини, е, всіх членів родини, які прописані у цій к- квартирі, е, які... е,
От тут якраз е, от всі ці нюанси і виникають. Що просто, е, по-перше, в порядку надання субсидій вперше, ну, встанов, запроваджено визначення, ну не визначення, а запроваджено термін домогосподарство. От. Тобто це ті люди, які зареєстровані, проживають разом. Тобто це не обов'язково там, що таке, тому що у нас раніше була сім'я, яка там при отриманні допомоги на дітей була одна, одне визначення сім'ї, допомога малозабезпеченим, тре, друге визначення сім'ї, допомогу субсидій, третє визначення сім'ї. Зараз в субсидіях є домогосподарство. От. Але, знову ж таки, є два варіанти. Перше, це е, субсидії надається тим, хто зареєстровані в цьому домогосподарстві. Тобто це можуть бути і навіть не якісь близькі родичі, можуть бути, але вони разом оплачують послуги, ведуть спільне господарство, разом зареєстровані. Це один варіант. В цій е, теперішній е, програмі, яка починає діяти з першого травня, це я хочу наголосити, uh-huh. зроблено ще одне дуже суттєвий момент, що на субсидії можуть претендувати не тільки ті, хто зареєстровані, але е, ті люди, які орендують, знімають житло. От тут мова вже про реєстрацію не може бути. Тут має бути просто, от якраз там вказується е, склад сім'ї цієї, яка орендує домогосподарство, яка орендує житло. От. І, ну, правда, є дуже складна вимога, на них відкриті особові рахунки. Це зразу це працювати явно не буде, над цим ще ведеться робота Мінрегіонів, Мінсоцполітики, як правильно це врегулювати.
А, і ще раз, якщо ми живемо у двокімнатній квартирі, е, родина складається з трьох осіб, е, традиційна така, мабуть, е, київська, середньостатистична, і прописана у квартирі лише тільки там, наприклад, дружина, все одно ми повинні у декларації вказати е, нас, наш е, сумісний е, дохід і дружини, і батька, так?
Ну, середньостатистично. Ну, це тут такий момент. За правилами субсидія дається тим домогосподарствам, хто зареєстрований. І домогосподарство – це ті, хто там зареєстрований. Якщо якісь члени сім'ї не зареєстровані, ну, це можливо, але як виняток, тоді треба приймати рішення комісії. Має прийняти рішення комісія при районній адміністрації чи там.
Мгм. Добре. А на що ми можемо розраховувати по субсидії? А, здається, є якісь обмеження, так? Якщо ми витрачаємо там а, двісті кіловат елек- електрики, е, то тільки на двісті.
Угу.
А якщо ми перевищуємо і, с- і витрачаємо там, наприклад, там триста п'ятдесят, то нам субсидія призначається тільки на двісті, а сто п'ятдесят ми оплачуємо вже там е, по повному.
Так. Ну, насправді, просто це теж, ну, досить розумна норма. Це ще з жовтня минулого року введено так звані соціальні нормативи. Це ті об'єми споживання послуг, які є достатніми для комфортного проживання і споживання, і на які держава має можливість забезпечити підтримку. Uh-huh. Ну, на, про електроенергію ви сказали, там норми різняться, так, але є такі, але обмеження існують. Ну, причому, насправді, вони суттєво збільшені, тому що якщо до жовтня норми були дуже, наприклад, було сімдесят п'ять кіловат на сім'ю з однієї двох людей, плюс п'ятнадцять на кожну наступну, але максимум був сто п'ятдесят, здається, кіловат. Все. От зараз, наприклад, ну, сім'я, ну, там залежить від того, є гаряча вода чи немає, є електроплита чи немає. Ну, наприклад, у вас електроплита і гаряча вода, то ви маєте право на дев'яносто кіловат на одну особу, плюс тридцять на кожного наступного, ну і там обмеження теж є верхнє.
Мгм. А де можна знову побачити всі ці е, обмеження по електриці, е, по використанню, використанню води там куб- кубометрах?
Угу.
Де це все є?
Угу. Ну, е, насправді це е, записано в, власне, в цих постановах, які регулюють е, субсидію. Зараз, е, ну, зараз мені важко сказати, просто зараз е, декілька організацій, в тому числі Мінсоцполітики, готують інформаційні матеріали, де це буде пояснено. Ну, я можу так коротко сказати, що, наприклад, якщо мова йде про воду, то норма споживання води, соціальна норма, це чотири кубічні метри на людину на місяць. Uh-huh. Тобто, ну, насправді ці всі норми отримані звідки? Проведено досить широке обстеження домогосподарств в рамках проєкту «Муніципальна енергетична реформа в Україні» минулого року і зроблена оцінка середнього споживання. Тобто, наприклад, ну, я про воду сказав, там ще в тому числі гаряча вода одна і шість куба.
Мгм. А, я, м, ну, м, де можна побачити ці, ну, от вивішені норми е, в загальному доступі, щоб а, в ЖЕКі, в ЖЕКу там або там десь і по-іншому не трактували. Та ні, це вже застаріло, там не чотири, а три, а ти приходиш у м, е, там якийсь там пункт соціальної там забезпеки, вони кажуть, та ні, вже там постанова була не чотири, а два з половиною. Ну, тобто там е, можуть бути різні думки, і насправді ніхто ніде нічого не бачить, так?
Я розумію. Ну, я насправді я не можу сказати, де їх можна побачити, тому що я ж кажу, матеріали такі зараз готуються, на це чому не звертали уваги? Тому що ця, цей механізм почав працювати з жовтня минулого року. Uh-huh. От, як правило, раніше люди споживали навіть менше, ніж ці норми. От, наприклад, Працюючи з органом соцзахисту, я зараз постійно чую думку, що у людей на рахунках залишаються надлишкові кошти за по субсидіях на електроенергію. Норми виявилися завищеними, хоча вони відображають середнє споживання. От. Це якраз, ну, я думаю, що найближчим часом будуть матеріали. Я сказав, що єдине це просто знайти цю постанову і все, якщо вас цікавить. Ну, насправді, це не головне в цьому механізмі. Там є дуже багато таких деталей, які безпосередньо впливають на людей.
А давайте про головне тоді.
<laughs> Будь ласка, ну, що стосується норм, я хочу теж от підкреслити одну річ, тому що зараз всі згадують про площу і неправильно трактують. Субсидія для сім'ї з однієї людини надається на площу сорок вісім і вісімдесят сім сотих метра.
Угу.
Тобто, ну що я чув трактовки і двадцять метрів, і тринадцять метрів, це неправильно. Тобто, якщо, ну, це в межах. Тобто, якщо людина квартира менша, вона отримає на меншу площу. Якщо сорок до сорока, якщо більше, то сорок вісім метрів. Це один момент. А кожна наступна людина плюс тринадцять шістдесят п'ять сотих метра. От, тобто, якщо дві людини, це там шістдесят два метри, три сімдесят п'ять і так далі, то це досить нормальна площа житла також.
А якщо в нас квартира більше, то надається тільки на сімдесят п'ять, там, наприклад, а решта сплачується.
Так. Хоча є винятки. Тобто, якщо це у нас сім'я непрацездатних осіб, які проживають самі, то їм можуть дати на додаткову площу. Ну, це приймається рішення, вони мають подати в заяві це відмітити, що вони хочуть, щоб це розглянуло рішенням комісії, і е, можуть управління соцзахисту розглянути це питання і дати на додаткову площу вже на розгляд комісії. Тоді вони просто присилають соціального інспектора, щоб він глянув ваші побутові умови. Ну, наприклад, він приходить, у вас стометрова квартира, і там кондиціонери, дорога техніка, це ви, пенсіонери, живете на пенсію тисячу двісті гривень, у вас така обстановка, вам відмовлять в наданні субсидії. Якщо ви живете скромно відносно, то е, в межах того бюджету, який виділений на місто, район, е, дадуть додаткову субсидію на, субсидію на додаткову площу.
А, зрозумів. А, тобто ми подаємо документи, а потім до нас ще в гості приходить перевіряючий, який перевіряє нас, так?
Не потім і не обов'язково. Тобто це тоді, коли виникають е, сумніви чи виникають е, питання.
Сумніви.
Тобто, наприклад, якщо ви хочете на додаткову площу, якщо вас влаштовує е, ті нормативи, які передбачені, то в цьому потреби немає.
Угу.
Зараз взагалі було, вибачаюсь, акцентовано на тому, щоб максимально спростити отримання субсидій, тому що якщо кількість людей зросте, щоб соціальний захист просто зміг всіх, хто потребує, прийняти.
А, а, Отже, якщо ми пишемо заяву, ми пишемо декларацію, заповнюємо, і потім скільки, ну, нам доведеться чекати рішення, що все-таки субсидію нам е, дадуть на рік?
Так. Органи соцзахисту повинні прийняти рішення протягом десяти днів після отримання всіх документів. Якщо Ви все заповнили вірно, значить вам через десять днів після отримання заяви призначать, тому що перше призначення здійснюється без перевірки. Оце важливий момент. Тобто ви повністю використовуєте ті дані, які ви навели. І зразу ж призначається субсидія. Термін призначення це, прийняття рішення – це десять днів з моменту отримання вашої заяви.
Субсидія призначається на рік, і потім вона автоматично продовжується.
Так.
А, а за цей рік до нас можуть прийти, перевірити, якщо щось не так, субсидію зняти.
Ну, насправді, це все, те, що ви кажете, це винятки. І коли вони можуть виникнути? Вам призначили субсидію, ви вказали свої доходи. Їх перевірять. Субсидію призначать по тих доходах, які ви вказали самі. Але потім пошлють запит в податкову, коли буде час органів соцзахисту, і звірять ті дані. Якщо ви просто помилилися в сумі доходу, там більше вказали чи менше, це просто виправлять без, без вас.
Угу.
І вам просто пришлють повідомлення, що субсидія, там, наприклад, замість двохсот гривень стала сто дев'яносто чи двісті п'ятдесят. Але якщо ви вказали одне місце доходу, а маєте доходи в двох місцях, це вже приховування доходів, і за це вас покарають.
Ага. Це треба думати.
Ну, просто тут основні моменти.
А,
Перше, субсидії призначені на ваших задекларованих даних. Але е, якщо вам висловлюють довіру, то ви повинні е, достовірно, правильно все заповнити, не приховуючи жодних даних.
угу. Рішення виноситься терміном за десять днів.
Так.
Мене якось повідомляють, що так, субсидію призначено, приходить якийсь там лист там, або там телефонний дзвінок. Як це відбувається?
Ну, напевне, не лист, а ну, просто управління соцзахисту воно надрукує такий документ, повідомлення про призначення субсидії.
Угу.
Причому, скоріш всього, я технічно точно не можу сказати, а скоріш всього буде два повідомлення, тому що якщо субсидію призначають на рік, на дванадцять місяців, то там є і опалювальний період, і неопалювальний період. У вас, скоріш всього, найімовірніше, в опалювальний період буде опалення, а в неопалювальний його не буде, або буде тільки абонентська плата за опалення. Тому вартість послуг різна, відповідно, розмір субсидій буде різний.
Угу. А пенсіонери. Якщо у трикімнатній квартирі проживає один пенсіонер, субсидія нараховується на площу сорок п'ять метрів, так?
сорок вісім.
сорок вісім метрів, решту сплачується за загальними там тарифами, нормами.
Ну, не зовсім так. Тому що ви, ви зразу ж виділили окрему категорію пенсіонери. От в, в нинішньому положенні прописано, що непрацездатні, проживаючи самі особи, Можуть отримати субсидію на більшу площу за рішенням цих же комісій.
А, тобто можна отримати і на більшу площу.
Так, от цю, там є, е, від, треба підкреслити відповідний рядок, тоді е, от в цьому випадку обов'язково прийде соціальний інспектор, подивиться умови життя цього пенсіонера, і він просто рекомендує комісії, чи додатково десять метрів дати, чи, чи двадцять метрів, чи п'ятнадцять додатково е, площі. І тоді комісія розглядає ці, всі, е, всю цю інформацію і е, за рекомендацією пенсіонера приймає відповідне рішення.
За досвідом життя в нашій країні сорокадворічним, у нас не все відбувається так просто, як кажуть на початку. Є якісь підводні камені, про які ми не знаємо зараз. Лише тільки заява і лише тільки декларація, і все. А що може, які проблеми можуть виникнути?
Ну, підводні камені, каменів досить багато, я так зразу всі не згадаю. Ну, перш за все, цей механізм новий. Він новий не тільки для тих, хто прийде до органів соцзахисту, але й ті, але й ті, тих, і хто і працює в органах соціального захисту. Раніше механізм субсидій був орієнтований на жорсткі вимоги і жорсткий контроль. Тобто будь-яке порушення зразу ж була відмова, чи будь-яке недотримання певних вимог. Зараз проблема і постановка задачі дещо інша. Ми зараз очікуємо різке здорожчання послуг. Дуже багато людей стануть неспроможними платити. І задача зараз не в тому, щоб знайти і відсікти всіх, хто зловживає. Задача в тому, щоб допомогти всім, хто потребує.
Угу.
Тому е, є такі моменти. Щодо підводних каменів, е, ну, перш за все, я сказав, що органи соцзахисту можуть бути не, не все розуміти теж і не бути готовими, тому е, треба звертатися за консультаціями. От вони поступово будуть поширюватися. Е, Ще один момент, ну, доходи. Треба мати на увазі, що теж це вперше так задекларовано, доходи враховуються без податків. Але не просто без податків. Наприклад, соціальні внески вони враховуються. Тобто тільки від податків звільняється людина, тобто за, для визначення розміру субсидії в доходах. Так? От, це такий момент. Другий момент – це те, що там, наприклад, якщо якась людина не проживає в квартирі, ну, наприклад, чи працює в іншому місті, виїхала, от, а він у вас тут зареєстрований, mm-hmm. то е, з нього можна зняти, ну, просто вам скажуть, він зареєстрований, ми на нього дамо субсидію, але дайте його доходи. І часто це пенсіонерам чи людям невигідно, тому що або якийсь родич виїхав давно, багато років чи за кордон, і зв'язків немає, як отримати субсидію. Зараз всі, всі такі, все це можна як виняток розглянути тією ж комісією. Тобто вони можуть Ну, якщо така людина надасть довідку, що вона десь в іншому місці оплачує послуги, то з нього знімуть е, нарахування і е, не будуть враховувати його доходи автоматично, але якщо такої інформації немає, треба звернутися до комісії, все розглянуть. І, тобто зараз е, органи соціального захисту будуть робити весь час кроки назустріч людям для того, щоб е, допомогти в отриманні цієї допомоги.
А субсидії, а, який там відсоток від, е, е, ну там, якщо я сплачую за квартиру, там, за опалення, там, наприклад, там триста гривень, то субсидія надається на який відсоток?
Угу.
На п'ятдесят відсотків, тобто я буду сплачувати там сто п'ятдесят.
Ну, система зараз, вона насправді зовні досить складна, а по суті проста і ефект, ефективна. Так? Ну, раніше було дуже просто. Раніше субсидії надавалися, якщо вартість послуг перевищила п'ятнадцять відсотків доходу сім'ї. Тобто, наприклад, якщо ви отримаєте чотири тисячі гривень сім'я чи шість тисяч гривень сім'я отримає п'ятнадцять відсотків, це шістсот дев'ятсот гривень. Якщо послуги перевищують дев'ятсот, то субсидія. Для пенсіонерів була інша норма десять відсотків. Але ця норма була насправді несправедливою. Тому що, наприклад, сім'ї з дітьми мали низькі доходи, але через цей п'ятнадцятивідсотковий бар'єр вони не потрапляли в програму. А пенсіонери навіть з високими доходами завжди отримували субсидію.
Угу.
Зараз, ну це ще з жовтня минулого року, ввели е, таку е, формулу розрахунку. Ну, вона виглядає, я вже сказав, досить складною, але там є дуже проста ідея. Ідея полягає в тому, що сім, е, якщо дохід на одну особу складає два прожиткових мінімуми, е, це тисяча сто сімдесят шість помножити на два, дві тисячі триста п'ятдесят гривень, наприклад, то така сім'я отримає субсидію, якщо вартість послуг перевищить п'ятнадцять відсотків доходу. Тобто два прожиткові мінімуми, п'ятнадцять відсотків доходу. Далі, якщо дохід менший, цей відсоток падає. Якщо дохід більший, відсоток зростає.
Угу.
Наприклад, якщо дохід на особу один прожитковий мінімум тисяча сто сімдесят шість гривень, така сім'я буде платити тільки сім з половиною відсотків доходу. А є сім'ї, там, коли батько працює, мама з дітьми сидить, то там може бути п'ятсот гривень доходу на одну особу, там три відсотки, ну десь три відсотки з сотими доходу, тільки, а все решта компенсується через субсидію. Там така сім'я буде сплачувати там, ну, гривень сто не більше, все решта субсидії компенсується.
А, тобто рахунок приходить е, субсидії, я щомісячно сплачую вже с- по, по сто гривень, чи я сплачую повну суму, а мені там кудись там компенсується на якусь там к- картку соціальну, там, потім там колись там гроші ці.
Ні, ні, ні. Субсидія завжди так е, працювала, що е, розрахунки людині зразу повідомляється сім'ї, що ваша, ви сплачуєте за послуги таку-то суму. Тобто, як тільки вам призначать субсидію, вам буде повідомлення, що перелік ваших організацій, в організації кожній послуги, тому що, наприклад, якщо ви окремо газ сплачуєте, а все решта в ЖЕКу, то ну, просто організації послуги. І по кожній послузі, по кожній організації встановлюється частка ваш, те, що ви повинні платити. Uh-huh.
На- Ну, наприклад, там чи е, за електрику п'ять гривень, чи за газ п'ять гривень, за електрику десять, за опалення там е, сімдесят гривень. Тобто на кожну послугу окремо. Але там вказується в межах соціальних норм. Тобто, наприклад, якщо ви спожили води чотири кубічних метри, то ви платите, і вам сказали, що ви платите за них п'ять гривень, ви платите п'ять гривень. Але якщо ви споди- спожили води е, дев'ять кубічних метрів на людину, то ви платите п'ять гривень за чотири куби, а решта п'ять кубів оплачуєте самі. Ну, це все там в повідомленні досить просто розписано.
Угу. А з першого травня це все почне діяти.
Так.
Зараз заздалегідь я не можу прийти е, у службу там соціального захисту е, вже з документами заздалегідь за два тижні для того, щоб потім не стояти в чергах.
Ну, питання е, слушне і дуже, е, дуже важливе. Чому? Тому що е, зараз органи соціального захисту не можуть працювати за цим новим положенням, і вони від вас не візьмуть цю декларацію. Ви зараз можете отримати за е, старими правилами. Тобто там треба, там теж є заява, теж є декларація, е, довідки про доходи треба подати, там, ну, ще інформацію. Е, Так. Але якщо ви прийдете в травні, то вам досить плати- е, подати заяву і декларацію. Але є дуже суттєвий момент. Тут працюють зразу два правила. Е, Якщо підвищуються тарифи на послуги, то органи соціального захисту можуть призначати субсидії протягом двох місяців е, з дати підвищення. Тому е, в травні вам можуть призначити субсидії по нових правилах, але оскільки з квітня підвищились тарифи, вам призначать її в травні з квітня по нових правилах.
Я не зрозумів.
Ну, дуже складно, напевно. Тобто, в- в- вам краще прийти в травні, і вам призначать субсидію з квітня.
Угу.
Тобто, е, просто вам подвійну суму в травні призначать. Далі буде е, на майбутнє одинарна сума, а в травні призначать подвійну суму.
А, ну,
Але е, я ще таки, щоб було ясніше, скажу, що зараз вам по новим правилам не можуть призначити. Цей, цей механізм ще не діє.
все, Антон Левицький, директор департаменту соціальної політики Інституту місцевого розвитку, був у нас сьогодні в ефірі. Говорили про субсидії. Дякую вам.
Дякую вам також.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.